Так, в нас е, в ігрі є значні зміни. Е, я розкажу про те, що я додав в попередніх версіях, але я не робив про них відео. Це додав я е, систему левелів, рівнів і опиту. А так само я от, е, додав жизні, аптечки. Е, під час гри ми можемо е, хілитись. І так само є молнія, яка нам пришвидшує наш е, танк в швидкість на двадцять відсотків. Ми можемо нажати на пробіл, е, купляти. Так само можемо аптечки купляти на пробіл. Е, тоді перейдемо до ігри. Я в грі е, додав через редактор карт карту. Поки що я не маю ніякої фантазії, яку робити карту для е, режиму бой насмерть, який зараз тільки доступний, один проти всіх. Е, що у нас на карті? У нас є ящики, у нас є е, кирпичні стіни і є е, стіни з камня. Ящики ми можемо знищити легко, в них всього лише сто хп. В кирпичних трошки складніше. Ось. І у кам'яних набагато більше хп, ніж у кирпичних і в ящиків дерев'яних. Тому я їх навіть не буду старатися вбивати. Їх дуже важко вбити, всього лише тисяча хп. Залізні блоки ми не можемо знищити ніякі. І так само є в нас зірочка. А, скрізь них ми можемо стріляти, но не можемо їздити. А, так само у мене в слоті, в ангарі я вибрав слот молнію. На даний момент зараз виберу. І а, я, коли нажимаю на букву Б, поки що для клавіатури немає, поки що вона тільки в екранному вигляді, у нас е, активується швидкість на десять секунд. Наприклад, я зараз е, попробую іспитати удачу і нанесу собі урон. А, так, не виходить. А, зараз зміню турель. Надіюсь, на цій турелі. Якщо я один в, в ігрі, то я маю такий баг, що можу собі нанести урон. Мабуть, е, треба танк ще вибрати інший. Так.
Не наноситься. Ага. Тоді я візьму, куплю звичайний боєприпас. Надіюсь, на ньому спрацює. Виберу його. Не спрацьовує. Мабуть, баг вже ісправлений. Ну, але таке можливо нанести собі урон. Я хотів продемонструвати, як працює аптечка. Щоб її активувати, потрібно нажати або на Y, або на пробіл. Ну, але у нас вже, мабуть, не судьба. У нас танк не хоче наносити собі урон. Ніяк. О, все, наніс. Спрацювало. Нажимаю пробіл. У нас активується хілка. У нас танк показує, що він у нас хілиться на протязі десяти секунд. Якщо йому так само нанесуть урон. А, зараз візьму патрон, виберу. Ось. І він нам хілиться. Поки у нас є хілка. Мабуть, він буде хілитись безкінечно, бо десять секунд, мабуть, пройшло. Ну, це не важно. Баг буде ісправлений, якщо це є баг.